Всім привіт, дорогі друзі! Замовив я ще товари з Temu. І зараз будемо розпаковувати і дивитися, що я тут такого цікавого замовив. І я вам розкажу ціни і покажу, там є такий дуже один цікавий товар. Зараз давайте ось, в мене є такий ножик. Хто не бачив відео, розпаковка його, ось тут прикріплю. Ну що ж, давайте розпакуємо, подивимося, що я тут такого цікавого замовив. Мені самому ж цікаво. Так, розпакуємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І так, давайте отак буду витягувати і показувати. Так, а це у нас... Ух ти, тікає, ти диви, яка штука тікає. А це у нас ремінь. <laughs> Я замовив на Temu ремінь. Е, так, такий авто... на автомат, ну, як автоматичний ремінь. Так. Коштував він мені три долара чотири центи. Ну, давайте зараз я його розпакую, подивимося на якість його. Фу. <coughs> Блядь. Фу, піпець він воняє. Ну, смердить такий, знаєте, якоюсь резиною, не знаю. У мене, я собі ось купив ремінь українського виробника. То той, ну, там шкіряний ремінь такий. Ну, а ну буде працювати чи ні? Ага. Все, поняв. Цікаво, як воно буде зараз на мені? Ну, в принципі, дивіться. Це не зрозуміло. Таке, як знаєте, це поверху така пластикова вставка. Зараз я його відкрию так. Таке відчуття, що він повністю з пластмаси зроблений. Є такі металеві вставки. Оця ось штука пластмасова. Пласт, пластик. Оця ось штука теж пла- пластик. Зараз я вам підзніму, покажу, що ось ця штука, вона е, пластикова. Оця ось, дивіться. Оця ось теж пластмасова штука. От. Вона пластмасова. Жесть. Ні, ну, в принципі, це у нас три долара, це у нас виходить сорок, сто, сто двадцять гривень. Ну, в принципі, за сто двадцять гривень. Ну, це, це не, не шкіра. Я вам так скажу. Воно не шкіряне. Мені здається, воно швидко зноситься. От, якщо подивитися. І, ну, ну, в принципі, знаєте, так одягти чисто повимахуватися десь.
Я думав, що воно буде металеве. Ось ця штука, я вам зроблю ставку. Я думав, ну, що воно буде металеве. А воно пластмасове. Ну, так, знаєте. Ну, коротше, я вдягну, ось на собі покажу. Ну, давайте далі. Або давайте, що, ну, може, ну, навіть може зараз вдягти. Ну, давайте просто ось так зараз зробимо. Чи взагалі, що він буде? Це єдине, я знаю, що на автоматах ти просто засовуєш його і все. А тут треба прям... Чекайте, мені здається, воно тут щось трошки неправильно зроблено у них. Ну, ну, в принципі. Ну, ось, типу такого. Не знаю. Ну, не знаю. За сто двадцять гривень. Посилання. Посилання залишу в описі до цього відео, а ви самі вже дивіться, що, що до чого. Так. О, я бачу той же товар, який саме такий прикольний. Так. Давайте далі. Ось отаку я штуку замовив. Що це у нас таке? Це якісь м'ячики. Вау, воно, блін, пахне. В натурі, блін, воно так класно пахне. Це знаєте для чого? Е, тут написано, якщо у вас... Е, щас. Це ароматичні кульки для взуття. Е, давайте я протестю, е, то, що, тому що я буваю на роботі, ходжу цілий день в одних кросах, я там буває не перебуваюсь, і приходиться, і додому ти приходиш, і в мене є пшикалка, але мені здається, що пшикалка таке собі. Я вирішив замовити, спробувати ось таку штуку. До речі, їх тут так багатенько. Пише десять штук. Мені здається, їх більше. Ну, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, ой, один розвалився, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене ще там є. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. А, ні, все вірно, я замовляв шістнадцять штук. Хм. Ні, ну пахнуть вони, в принципі, приємно, знаєте, мені от запах такий. Знаєте, якийсь лимонний чай. Щось наподобі такого, реально, як якийсь чай з лимоном. Ну, давайте спробуємо, протестимо і подивимося, чи буде воно взагалі працювати. Закинемо зараз в якісь кроси і глянемо, як воно буде взагалі. Якщо воно буде працювати, то це взагалі буде класно.
Ну, коротше, що я можу сказати про ці кульки? Вони то пахнуть, але я закидував їх в кроси. В цих кросах я працював на роботі е, десь ну, годин п'ятнадцять-шістнадцять. І що можу сказати? І я закинув їх на ніч, получається, десь я поспав годин п'ять і ніфіга воно не працює. Запах як був, так і лишився. Да, вони, знаєте, оце їх, якщо отак десь покласти в, в цей, в шухлядку якусь, і то воно буде пахнути там. Ну, шухлядка буде пахнути. А в кросах, ну, як для мене, воно ніфіга не працює. Не знаю, можливо, пройшло мало часу, але, ну, як на мене, це повна, повна фігня. Я ж кажу, чисто, ну, тут навіть на, от, на, намальовано, що можна. Взуття, ну, взуття воно не працює, або в шухлядки якісь покласти і буде, ну, шухлядка буде пахнути. Пахнуть вони класно, до речі. Ну, як на мене, для взуття вони не підходять. Не працює взагалі. Так, давайте відставимо і підемо далі. Так, далі. Ух ти ж, блін, як упаковку пом'яв. Йо-майо, капець. Да. А це я замовив бездротову мишку. А, до речі, оті штуки коштують два долара тринадцять центів на Temu. Так, а це у нас мишка комп'ютерна, бездротова. Зараз я подивлюся, як вона виглядає. У мене просто я е, собі купив. Так, ну тут китайською, англійською тільки, це вже це нам не потрібно. Я собі в Аврорі, зараз я вам покажу ось, купив ось таку мишку. Вона щось там сто двадцять чимось гривень коштує. Якщо хочете огляд на неї, то зроблю на неї огляд. Мені тут сподобалось те, що вона підключена в мене і до комп'ютера, і тут я можна переключити по Bluetooth. І по Bluetooth вона в мене підключається ще до ноутбука. І тут повинно бути те саме. Давайте зараз подивимось. Так. Вау. До речі, отакий, отака мишка мені подобається. Знаєте чому? У мене на роботі, ну, у мене я колись собі замовляв, чи не замовляв, по-моєму, десь, чи в Ашані я її купив, чи де. Коротше, десь я купив мишку. Ось наподобі таку, я вам потім підзніму. Блін, а вона тут soft-touch така. До речі, вона тихенька.
Я собі купував, і вона в мене досі, але в мене проводна така. А це бездротова, що мені дуже подобається. А тепер відковиряти б. О. Давайте подивимось, давайте по Bluetooth під... Давайте включимо її. Так, ага, це вона у пошуку. Давайте зараз до ноутбука підключимося і подивимося. Так, Bluetooth. А, а і тут, і тут, по-моєму, ще D P I можна регулювати. На тій мишці такого немає, е, щоб регулювати. А як воно називається? Так. Helper, напевно. А ну. Зараз подивимося, знайде. А, бо, о, знайшло. Під'єднати, а ну. І на отій мишці мені не, не подобалось, знаєте що? Е, то, що там, так як не регулюється D P I, е, незручно, виходить, воно сильно ти ведеш, а воно довго, ну, D P I, ви розумієте, що таке, це швидкодія курсора. А ну. О, о, зараз вона дуже така не швидка, і оце мені не подобалось в тій мишці. А тут можна переключати D P I. Ну, і вона в руках дуже сидить так, знаєте, зручно. От мені, е, мені подобаються от саме, саме такі ось мишки, тому що вони зручно сидять в руках, вони такі великі, і вони зручно сидять в руках. І отак взяв. Ну і, до речі, вона тихенька, реально тихенька. Ось слухайте. Да ти чого? Так. І тут теж вона підключається і до комп'ютера, і може підключатися до ноутбука. Я по Bluetooth підключився. Блін, ну це, це топова штука. Прикольно. Я, напевно, оту заберу на роботу. А, ну, це, блін, вона зручна і світиться. Я б не сказав, що це, знаєте, там якась для геймерів. Це чисто, знаєте, десь на роботу там собі взяти. А, і ще один плюс, вона заряджається, вона на акумуляторі, вона заряджається. Е, тому що в мене на роботі, наприклад, там є мишки, які е, на батарейках, е, і вони дуже жруть дофігіще просто батарейок, сідають як не в себе. Навіть буває таке, що ти на вихідні залишив мишку, приходиш, вона вже розряджена, та це капець просто. І пофіг, хоч, хоч купуй оці батарейки, які заряджаються, ми пробували, їх теж надовго не вистачає. А отаку мишку ти, наприклад, навіть десь там на вихідний там втикнув в цей в U S B, Підзарядив і все. Або ж навіть ти можеш втикнути, якщо довгий шнур, е- втикнув і собі користуєшся, поки вона там заряджається. Ваша тема. Ну, отакі ось мишки, ну, я чесно рекомендую. По, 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 скільки вона коштує? шість доларів сімдесят один цент. Так, а відкрити можна? двісті одну гривню. Ну, чесно кажучи, ну, і, по-моєму, там навіть вона менше коштувала. Коротше, пише двісті одну гривню, але, ну, реально прикольна, класна мишка. Серйозно, за двісті гривень. За двісті гривень ось така мишка. Ну, я рахую, що це класно. Ну, для такої мишки це класно. Блін, в мене світло потухло, якого тут хера. Ладно. Так, йдемо далі. І останній товар. Так, давайте я тут повернусь назад. А. Ой, далеко. А, і ще на цій мишці є отакі ось дві додаткові клавіші. Е, якщо хто знає, це клавіші там вперед-назад. Е, це для мене теж дуже зручно, я коли користуюсь зараз. Так, вперед. Е, коли ти користуєшся цією мишкою, ну, тобто вперед-назад в браузері це отака ось штука. Ти просто собі сидиш, е, клацаєш, е, ну, там, якщо ти не туди перейшов, тобі не треба там іти, там, е, нажимати назад, а тут ти мишкою клац-клац. А, і ще одне, я налаштовував ці клавіші на інші дії, і це було прикольно. Коли ти налаштовуєш на щось на інше. Так, добре, погнали далі. Так. А це у нас <laughs> такий прикольний товар. Давайте розпакуємо. Мені просто реально цікаво, для нього треба робити якесь, напевно, окреме відео. Знаєте, що це? Я зроблю вам ставку, коротше, ось така штука, типу брить, брити ноги, там, не знаю. Е, мені цікаво, <laughs> як воно, блін, працює. І якщо хочете, давайте я зніму окреме відео і побрию собі ноги. Давайте, якщо набереться тут сто п'ятдесят лайків, то на цьому відео я побрию ноги. Оцією штукою. Ну, ну, чисто спробувати на. Ну і як воно працює? Може, тут щось треба зняти. Ну, коротше, це типу для... щоб брити ноги. Але як воно працює, я хз, я навіть не знаю.
Нічого не, нічого не натискається, ніде нічого не показано. Може, змочити треба водою, тоді воно буде. Ну, тут навіть інструкції ніякої немає. Типа Material Gas, Metallic Content, так. Е, так, перше, що треба. А, тут є е, там, Step один, step, step два. Е, перше, що типа, з- треба змочити ноги в е, гарячій воді, потім. І потім можна знімати. Don't use into hair on skin. Ну, коротше, я ж кажу, давайте так, сто п'ятдесят лайків, і я побрию собі ноги цією штукою. Ну, по, <laughs> по крайней мере, спробую. Все. Так, ну все. А також, друзі, давайте так. Е, якщо ви хочете щось собі отримати з е, оцього всього, або якщо ви хочете щось замовити на AliExpress або на Temu, напишіть в коментарях, що ви хочете замовити. Я це замовлю і вам відправлю безкоштовно. А також не забувайте підписуватись на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Всім па-па!